Всім привіт! Сьогодні ми поговоримо про пленер. Це коли ви виходите на вулицю і малюєте з натури, а не з фотографії. Коли ви дивитесь навкруги, то буває важко обрати саме той шматочок, який вам хочеться намалювати, бо ваш зір сприймає повністю увесь простір. Для цього існує композиційна рамочка. Її художники зазвичай роблять із картону, вирізають таке віконечко і дивляться у це віконечко, обираючи собі якийсь сюжет, якийсь кадр, який вони хочуть зобразити. А також можна користуватися телефоном або долонями власних рук. Тобто з долоні зробити таке віконечко і дивитися у нього. Композиційна рамочка допомагає абстрагувати ваш зір від оточуючих зайвих предметів, і ви одразу бачите, як буде виглядати ваша картина, коли вже буде готовою. Сподіваюся, ця інформація була для вас корисною. Обов'язково користуйтесь композиційними рамочками, і я впевнена, ви оціните їх користь дуже швидко. Гарних вам шедеврів! До наступної зустрічі!